Давай, біжи, біжи, біжи. Хіба що ми не біжимо на посадку? Конечно.
Йшла 15 година дороги.
Раз.
Раз. Розказуй, звідки ти їхав.
Кривий Ріг, Київ, раз.
Раз.
Київ, Львів, два.
Але там було нормально. Там був зручний інтерсіті. Ми їхали там, де по двоє, хоч і окремо сиділи, смачно поїли.
Ну да.
І все було класно.
Да.
Єдине, що таксі довго викликали. До вокзалу.
Да, забігла за 3 минути до поїзду. Ну, коротше, з Львова до Ужгорода 3.
Але тут у нас маленький фейл. Бо ми купили квитки, я купила квитки на якийсь новий поїзд, і я не знала, що я думала, що це буде просто типу як купе, і воно так як і троє людей можуть сидіти. А це не так, це якась типу електричка.
Та ми будемо лежати. Ми будемо лежати.
Я так думала, я перевірила, що не буде багато людей.
Ми лежимо. Ні, ну, в принципі, ми лежимо. Але тут сидячі місця і, ну, коротше, все дуже погано. Ну як, просто погано в того, що вся дорога в нас виходить сидяча.
Вони.
Всі потяги сидячі. Зараз з Ужгорода буде трансфер до Будапешту, теж сидячий. Літак теж сидячий. Ми теж сидячі. Все. Чувствую, що я з України в Тенеріфе привезу оцей пундик, бо він у мене зі Львова. Но я його не викидаю, тому що там, извините, фісташкова паста, і він стоїть 220 гривень. Ви що? Ну що, Ужгороду привіт?
Ні.
Чого ні? Гарний Ужгородський вокзал. І ми перебігаючи дорогу в неположеному місці, але ми йдемо в АТБ, тому що нам треба жахнути якогось чаю. Взагалі нам треба, звичайно, в душ, але хтось не захотів в душ, а тут є, до речі, на вокзалі.
Бо я брезгую.
Ну, ладно, менше з тим. Будемо без душа. І все.
Поруч. Не цей. І не той.
Та куди ти? Я ж правильно. Ну ти взяла оце там, де будеш мішати.
Та ще раз, я знаю.
Ой, тебе. За тебе три палки вимазала.
10.
Ось все, нормально? Ось зделенькну як.
Ну, ми тут вообще комфортик, я считаю. Тут цей подстаканничок. Так що все порядок.
Два в одному.
Два в одному, да. Так, вже потихеньку я себе починаю почувати не дуже. Все в цьому сидячому положенні. Музло тут, звісно, в цьому сидячому положенні їхати уже важко. І в Угорщині треба пристібати пасок навіть на задньому сидінні. Це, звісно, задоволення ще те. Так, що? Ми приїхали в аеропорт. Да. І ми тепер з нього їдемо. Тому що нам, увага, 8 годин до вильоту. І ми їдемо в готель трохи поспати. Де?
Я не чула.
Ми приїхали в готель. Опа. Є хто? Hello. Хорошо. Що будемо робити?
Тепло. Він не робить.
Виглядає як просто чийсь двір. Отак. І ми з чемоданом.
Окей.
Спаси і сохрани.
Номер.
Із апдейта. Ми не змогли потрапити сюди, бо тут треба бронювати номер, і тут немає ні адміністратора, нікого. І <clears throat> заїзд з 12-ї. Ми подзвонили в ще один готель, який нам по ціні більш-менш підходить. Там нема вільних номерів на зараз. Ми не знаємо, що робити. У мене не працює інтернет. О, літачок. У мене не працює інтернет. Ми в Будапешті, десь в якихось дворах. Ну, просто десь в когось в дворі стоїмо і, ну, і все.
Hello.
Hello.
Could you please let me know if you have free rooms from now until noon today?
Now.
Yeah, we have a flight soon. Okay, and how much it will be? And could you please let me know in the euro, please? Two person, and we need one room. 60. Okay, great. Could you please book it for us?
Ірина. Ай. Є.
Так, ну що, ми сподіваємось, що дубль 2 буде успішнішим, ніж дубль перший. Погнали. Хоч, може, поспим години 3. Ці квіти просто.
І вниз.
Room tour.
Ой. So excited. Це що таке?
Ну, слухай, стеля, цей, вікно в стелі.
Коли хтось каже, що в Україні дорого,
Гляньте на це.
це 60 євро.
3000, бля. 3000 за номер. Це капець. За оце. А, тут 3 ліжка.
А, ну ок. А картина?
Бам. А як тут душно. Капець. Все. Спать. Ой, доброго ранку. Ми поспали 4 години. Зібрались і треба виїжджати в аеропорт, тому що у нас за півгодини вже початок реєстрації. Збори. Ми поїхали. Так, все, нарешті наш рейс Check-in open.
Chicken open.
Все.
І ми open.
Там і так open, що дай Бог. Все, коротше, ми йдемо тепер нарешті на check-in. Їсти ми не встигаємо. Все. Ой, а я знімаю.
І помилась.
А як я знімаю? А я перед.
А з тобою не можна?
Це ми, якщо що, запізнюємося на наш рейс. Гейт, не знаю. Через 14 хвилин він закривається, ми как би, ну, така. Давай, біжи, біжи, біжи. Хіба що ми не біжимо на посадку? Звісно.
Моя рука.
Так, все, порядок, сунемо на посадку. Самолетик наш на місці. О, слава Україні! Слава Богу, ми встигли. Звичайно, ну, іронія долі. Ми залетіли без одної хвилини, коли, типу, закінчувався оцей вже там last call, і сиділи ще хвилин 10. Да. Ой, який прикольний літак.
Люди заходили і заходили.
Ну, коротше. Я сподіваюся, що... А ще в нас різні місця в літаку, а нам летіти 6 годин. Так, все добре. Ми в літаку. Мені пощастило, я лечу біля вікна. Тому я сподіваюся, що політ пройде нормально, бо в мене тут нема з собою водички, а мене іноді трошки нудить при піднятті. Але я сподіваюся, що все буде окей. Ми з Ірою не разом, вона десь аж там. Тому зустрінемось через 6 годин. Так, ну що, якщо ви думали, що наші приключення <laughs> заканчуються, то ні. Ми приїхали, добре. Тут немає таксі нормального, тут таксі лише місцеве, ну як на острові. Ми спробували три яких сайти, які нам скинули наші туроператори. Вони не працюють, тому ми йдемо їхати на отаких автобусах, який буде їхати 1,5 години, нам ще й треба пересісти. Поки отак.
Nem szabad taxit hívni. Miért hívtál taxit?
Бам-бам. Так, а це була мастерська склейка просто. Вже ми на місці. <laughs> Все. В гарному місці. Тенеріфе. Гарний готель, до речі, нам пощастило басейн, де ми будемо пити джус. І отак. Там гори, океан. І не без пригод, звісно, ми заселялись. Ми приїхали, нам сказали, що нема наших прізвищ, нема нашої броні. Ми стали писати в нашу онлайн-підтримку. Почали виясняти там по датам, по часу заїзду і так далі. Виявилось, що наш турагент, він забронював від свого імені, яку звати Ростислав, і під його іменем була бронь на наш номер. Відповідно, наших прізвищ там не було. Ми, напевно, добрих півгодин ще сиділи там на реєстрації, на рецепції, виясняли, що до чого, писали в онлайн-підтримку, вони казали, що ми вказали ваше ім'я, нашого імені там не було, але благо ми розібрались і заселились. Тому <laughs> все добре.
Хотіла показати номер, але вийшла напівгола Іра, і тепер я вам його не покажу. Тому ми зібрались, вже йдемо десь відпочивати. Все, на цьому я буду закінчувати свій перший міні-влог, який я намагалась знімати. Я намагалась його знімати. Як ото ставте лайки, колокольчики, але я це більше знімала для себе, для архіву, щоб подивились друзі, тому що в сторіс це було би дуже too much, а тут якраз такий формат дуже підходить. Тому всім дякую, хто дивився. Не переключайтесь, більше тут влогів, мабуть, не буде.